О, то вже така файна полянка. Розмір вже такий чудовий. Це вже можна сказати такий моцний. Файненький. Файний розмір. О, то є ще. Така хмара файна. Просто краса. Вітаю. Сьогодні у нас є двадцять дев'яте березня. Сьогодні так за кілька днів перший раз виглянуло сонечко. То були такі похмурі дні. Падав дощ. А це сьогодні вже так без дощу. І навіть сонечко показалось. Йдемо сьогодні позбирати весняних грибів. Зморшків, шушеребків. Подивимось, що є. Трошки піду іншим маршрутом, чим минулі рази. Подивлюся, що там є. Я минулі роки там знаходив, то думаю, що вони там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Я ще так не дійшов до своїх грибних місць. Ось звідти я прийшов. І тут уже попадають нам ось перші зморшки. Окей. О, тут є ще один. Окей. Такий обнадійливий початок. Мають бути вони тут. Ну, я так кілька кроків пройшов. Ось тут два, але вони маленькі. То не залишаються. О, а тут бачу, ось такий більшенький.
Є вони тут, є. О, тут. Ось. Під листочком ще один є. Дивимось далі. Цього я почув, що наступив на нього. Ось тут маленький, ну він і лишається. Такий. Є тут частенько попадають такі дрібні. Видно, що вони ростуть, будуть тут. Але багато ще молодих є, маленьких. Джмілик нектар збирає, старається. Ой, який чудовий. Серед таких квітів. Ці квіти рановесняні. Вони так починають проростати в лютому місяці, щоб встигнути відцвісти, поки на деревах немає листя. Ну, та й так само ці перші весняні гриби, вони також поспішають, поки немає листя, відплодоносити. Таке. Добре, йдемо далі. О, то ще один я не побачив ногу. О, чудові такі. О, то ще тут є. О, ще один. Такі вже файні розміри. О, який чудовий. То вже так як попадаєш, то їх можна більше знайти.
О, тут є такий прихований. О, ну це вже такий файний розмір. О, то є ще. О, ой, який чудовий. Такі вже приємні розміри. Я й не бачу, то є ще один. Такі майстри маскування. О, то вже така файна полянка серед таких квітів. Ой, який. О, це вже можна сказати такий моцний, файний розмір уже. Є, вони вже попідростали. Приємно збирати. Ой, яка ще бечка. Такий нам попадає. Йдемо далі. О, то є ще один. О, такий файний, вже такі приємні розміри. То так треба добре дивитись, бо ось знову є. О, ніжки так приламуються. Вітер трошки звіявся. Ой, який файненький.
Ніжка відірвалась. Ось такий ліс. Такий класичний для збору зморшків у нас. Хвойний з домішком осики, берези. Це у нас так, де я збираю зморшки. Є на галявинах таких також трапляються. Ой, ось тут бачу ще, як я вже казав, де знайшов одного, є ймовірність знайти більше. Головне побачити одного. Вони ось тут ростуть, ось так, бачите, саркосцифи є. Вони, можна сказати, так і разом ростуть. Саркосциф взагалі так багато. Ну я їх не збираю. Такий. Ось ще тут є. Ось такі. Ось такий. Де один, то є ще один. То є ще.
Прихований такий. О, але файний вже розмір. Такий чудовий. О, і знову ж таки, як бачимо, поруч росте саркосцифа. Так що їх можна знайти там, де ростуть саркосцифи і ростуть такі чудові зморшки. Ну, вони майстри маскування. Ось цей зморшок, саркосцифа, а тут прям під ногами. Ось такий. О, то є ще. Так треба добре дивитись. Вони просто під ногами. Ось. Побачив цього. А тут є ще один такий прихований. Чудові такі. О, і знову ж таки ростуть саркосцифи. Тут виглядує. Полюбляють так поруч бути. Як приховався. Ото є ще один. О, які саркосцифи. А тут прихований зморшок. Ніжка приламалась там. О. І ростуть разом. О, тут є ще один.
Ось такі поруч з саркосцифами. Ну, то є ще. О, такий, от ще один. Ось є. Але це маленький, не лишається. Ось то є ще тут. О, о, то є ще. Між таким камінням ростуть. Ось. Ще один є. Такий. О, тут ще є. Він маленький не лишається. О, який колобок. М, розмір вже такий чудовий. Так небо забурилось. Хоче дощ іти. Окей. Дощик такий почав падати. Але такий поки що невеликий. О, дощова погода. І саламандра десь пішла в мандри. Бо то зазвичай, коли сухо, то вони поховані. А коли дощова погода, то вони так виходять. Такий насичений колір.
Колір такий. Вона для людей не шкідлива. І це, до речі, червонокнижний вид. Вона є в Карпатах. Такий колір. Ух. Ой, як він виглядує. Ой, який чудовий. Дощик посилюється. Ой, який. О, то є ще. Ось такі. Цими зморшками будемо завершувати сьогоднішній наш похід до лісу. Дощик посилюється. І так по прогнозу показує на вечір, на ніч. І завтра цілий день дощ. Ну, дощик то добре. Будуть рости гриби, та й взагалі для всього дощ добре. Є у нас сьогодні ось такий результат. Є такі чудові зморшки. Є їх доста. Ходити ще можна, але мокнути під дощем не треба. З кожним днем їх стає більше, і вони самі більші. То, то так. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.